Європа і світ потребують перемоги України. Те, що робить Росія, є класичним прикладом імперської та колоніальної агресії. А Україна переживає те, від чого багато інших країн жорстоко страждали в минулому. Зупинити це зло – єдиний вихід. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Мистецтво під час війни – розвага чи зброя. Хай там як, але ми повинні дбати про культуру за будь-яких умов, навіть під час війни. Саме тому в міському палаці культури облаштували якісне укриття. Всі деталі за мить. Жоден палац культури не може повноцінно працювати, якщо в нього немає відповідних умов для проведення масових заходів у часи війни. Тож, аби кременчужани та гості міста могли безпечно долучатися до мистецьких заходів, у міському палаці культури повністю відремонтували укриття. У ньому за необхідності можна навіть проводити концерти. Раніше в ньому вже виступала відома співачка Настя Каменських, щоправда, воно тоді виглядало дещо інакше.
Сьогодні оглянули майже готове до відкриття укриття міського палацу культури. Всі глядачі, всі працівники Палацу культури, всі ті люди, які будуть задіяні в заходах, можуть тепер безпечно перебувати в укритті міського палацу культури. Звичайно, в денний час тут можна проводити різноманітні освітні заходи.
Майже п'ятдесят років ці приміщення використовувались як складські. Тому перш ніж розпочався ремонт, підвал ретельно прибрали і навели повний лад, аби будівельники могли без проблем братися до роботи.
За цей короткий час приміщення, яке було простим складським приміщенням, тепер вже воно багатофункціональне. Тут можна і використовувати як і сховище, і використовувати як репетиційні приміщення. Ну, так що Палац культури, всі працівники раді, що у нас є така, таке перетворення.
Роботи виконано із дотриманням усіх будівельних норм і вимог. Професіонали своєї справи створили просторі і гарні приміщення, де всі працівники та відвідувачі міського палацу культури зможуть знайти прихисток у разі повітряної тривоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Чи готові навчальні заклади до початку нового навчального сезону? Саме це сьогодні з'ясовували депутати під час виїзного засідання. Увагу приділяли саме укриттям. Яких висновків дійшли представники депутатського корпусу уже за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбулось спільне виїзне засідання постійних депутатських комісій з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, ай ті-технологій, цифрової трансформації та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Мета даного засідання – перевірити підготовку закладів освіти до нового навчального року. Увагу приділяли саме укриттям.
Запропонували за Ініціативу депутатів щодо проведення такої виїзної комісії по тому, щоб перевірити, як іде підготовка до нового навчального року. У нас є програма, ми перевіримо порядка восьми дошкільних навчальних закладів, а також декілька шкіл.
Розпочали перевірку із закладу дошкільної освіти номер три. Наразі роботи з облаштування укриття у садочку ще тривають. Ремонтні роботи планують завершити у вересні.
Розпочати ремонт підвального приміщення подвійного призначення під сховище. Була проведена велика робота по зниженню рівня підлоги. Було вивезено більше ста тонн землі. Ми надіємося, що роботи будуть виконані вчасно.
Потім члени комісії оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер сім. Навчальний заклад планує зустрічати учнів із першого вересня.
Кременчуцька гімназія номер сім. Із січня місяця ми працюємо з дошкільним підрозділом, приєднаним з З Д О номер чотири. У нас збільшилася кількість учнів і вихованців. Відповідно, необхідність виникла у облаштуванні другої частини, другого укриття. Станом на сьогодні роботи по другому укриттю фактично виконані. Дитячий заклад працює протягом літа, в тому числі є групи на запит батьків. До першого вересня готуємося максимально можливими зусиллями.
До членів комісії надійшла скарга щодо появи плісняви в укритті Кременчуцької гімназії номер двадцять два. В ході перевірки цю інформацію спростували. Далі оглянули сховище З Д О номер тридцять п'ять. Присутні були вражені виконаною роботою. А колектив закладу дошкільної освіти з нетерпінням чекає вихованців із першого вересня.
Я хочу тільки щиро подякувати міській владі, департаменту освіти за підтримку, за такий величезний подарунок до першого вересня. Найголовніше в цьому світі – це діти. І дуже приємно, що в такі важкі часи влада знаходить і кошти, і час для того, щоб ми, не дивлячись на війну, все-таки відчували себе щасливими.
Потім члени комісії перевіряли укриття З Д О номер п'ять. До кінця жовтня ремонтні роботи планують завершити. Далі ознайомились з ходом робіт у підвальному приміщенні садочку номер сімдесят сім.
Зараз ще тривають ремонтні роботи в укритті, але ми з підрядниками заключили договір, до тридцять першого нуль восьмого роботи повинні закінчитися. Укриття розраховане у нас буде на сто п'ятдесят місць.
Також оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер дванадцять, де ремонтні роботи вже завершені. Укриття розраховане на чотириста шістдесят осіб.
В школі на даний момент навчається тисяча двадцять дві дитини. Найбільшою проблемою, що укриття мале для такої кількості дітей. Будемо працювати в дві зміни кожен день, але тиждень в школі, тиждень вдома.
Зокрема, переглянули, як проходять ремонтні роботи в садочку номер шістдесят три, які планують завершити до тридцять першого жовтня. Наприкінці спільного виїзного засідання оглянули укриття З Д О номер сімдесят чотири. На сьогодні ремонтні роботи виконуються у першій частині підвального приміщення. Надалі планують виконати у другій та третій.
Вражає те, що дійсно в місті робота по створенню і облаштуванню укриттів продовжується. Здавалося б, що вже так багато зроблено, але роботи насправді ще дуже багато, ще багато коштів необхідно виділити для того, щоб вже щось довершити, щось закінчити, щось таки розпочати. І оскільки зараз дуже важливе питання – це маломобільні групи населення, тому в кожному навчальному закладі, в кожному укритті повинно бути передбачене все для комфорту і зручності людей, які мають інвалідності на сьогодні.
Загалом члени комісії задоволені результатом. Зі свого боку депутати готові надати допомогу, якщо вона буде необхідна.
Ми побачили, що є в деяких школах і дитячих закладах вже виконані роботи, деякі підрядники встигають виконати вчасно, але деякі до початку учбового процесу не зможуть виконати. Ми бачили, що там є якісь проблеми, ми бачили, що в деяких районах міста це не так просто зробити. Будемо далі рухатися, будемо далі контролювати питання і там, де треба, будемо допомагати.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
До Кременчука завітало керівництво окупованого Бердянська. Відбулася ділова зустріч міської влади та гостей із міста побратима. Про що говорили та які ідеї вже потроху зароджуються, дізнаєтеся далі. Очільники окупованих українських міст змушені працювати в нестандартних умовах, піклуючись про мешканців своїх міст по всій Україні. Сьогодні Кременчук відвідало керівництво нашого міста-побратима Бердянська. Вони зустрілись із міським головою Віталієм Малецьким, аби обговорити питання, пов'язані з інтеграцією бердянців до Кременчуцької громади.
По-перше, дякуємо за час. З сьомого року ще у нас між містами партнерські відносини.
Да.
Я не так давно обіймаю цю посаду. Тяжко, важко, тому і шукаємо друзів.
У нас є такий проєкт, ай еф ес нам фінансує, Міжнародна фінансова корпорація, житло для переселенців. Вова його курує. Ми ремонтуємо капітально гуртожиток дев'ятиповерховий, двохсекційний.
Угу.
Ну, там п'ять кімнат можемо вам, умовно кажучи, зарезервувати, як місту побратиму, ви визначите серед тієї громади, яка тут, хто потребує поліпшення житлових умов. Безкоштовно надається житло за умови, що люди сплачують за комуналку, буде воно відремонтовано, ну там меблями вкомплектовано, тобто нормально все зроблено.
Наші гості привезли із собою і низку пропозицій щодо зміцнення дружніх зв'язків між Кременчуком і Бердянськом.
Дуже дякую за те, що прийняла громада, такі умови створили, тому з нашого боку ми Зацікавлені в першу чергу налагодити якраз
Угу.
Да.
контакти з міською владою, щоб створити умови допомоги для наших мешканців. У нас є декілька цікавих проєктів, над якими ми зараз працюємо.
Да.
І також хотів обговорити з вами перспективи нашого співробітництва не тільки в плані якоїсь разової гуманітарної підтримки наших мешканців, а й в плані дострокових проєктів, які, можливо, були б цікаві і нам, і вам, і в рамках тристороннього співробітництва, можливо, б долучали наших міжнародних партнерів.
Нещодавно у Кременчуці з'явилася символічна алея солідарності з окупованим Бердянськом. Керівництво нашого міста-побратима прагне розвинути цей задум, заручившись підтримкою міської влади Кременчука.
Наші міста є містами-побратимами ще з дві тисячі сьомого року. Дуже часто ви приїздили в гості до нашого міста. Я приїхала до вас вперше. Більш того, нещодавно дізналися, що наші волонтери спільно з вашою місцевою владою започаткували ось такий сквер єднання. Ми впевнені, що у найближчим часом ми доробимо цей, цей міні-сквер разом з вами і будемо співпрацювати і далі.
Інтеграція переселенців у нові громади – це зближення, подолання усіляких бар'єрів і злиття в одну велику дружну родину. Тільки так зможемо пройти крізь усі випробування. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні відбулося виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури на території Деївської гори. Про подробиці та результати роботи виїзної комісії наш наступний сюжет.
Сьогодні у Кременчуці відбулось виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури з метою огляду земельної ділянки та роботи підприємства, що здійснює захоронення небезпечних відходів на території Деївської гори. У виїзному засіданні взяли участь голова постійної депутатської комісії Сергій Прочерян, його заступник Олександр Роженко, заступник міського голови Дмитро Кравченко, представники управління земельних ресурсів, управління контролю за станом благоустрою та відділу екологічної безпеки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, а також представники даного підприємства.
Чому ми вирішили приїхати з перевіркою до цього даного підприємства? Дане підприємство подало документи на продовження оренди землі. Їхній основний вид діяльності – це зберігання, захоронення і утилізація небезпечних відходів. Які відходи ви самі тут бачили? Сьогодні наша комісія – це екологічна комісія. Ми з вами побачили, як вони ведуть цей, цю свою діяльність, упевнилися на те, що на сьогоднішній день те, що вони тут роблять, ну, можливо, є дуже багато порушень. Во всякому случае, у нас є дуже багато питань.
Виникла ідея виїхати подивитись, тому що були певні, скажімо так, важелі для того, щоб підприємство, от як ми бачимо одну карту, на якій вже ростуть дерева, дерева, да? Щоб е, ще карти, які заповнені вщент, Ну, на думку підприємства, вони не заповнені, а на нашу думку, якусь там суб'єктивну, ми бачимо, що вони вже повні. Вони мають бути так само е, засипані ґрунтом, висаджені дерев'я або герметично просто заізольовані. Тому що ми ще раз е, маємо на увазі термін довічне зберігання. В якому стані це все, ви самі побачили.
Основною метою виїзного засідання була перевірка дотримання екологічного законодавства України на зазначеній території. Результати виявились незадовільними. Подальші кроки щодо вирішення цієї ситуації будуть обговорені на наступних засіданнях комісії.
Наша комісія буде продовжувати роботу по, по, по даному питанню. Ми будемо зараз отримати документи від даного підприємства і будемо вивчати їх, і будемо робити висновки. Можливо, ми здамо ще декілька доручень компетентним органам, компетентним службам, які зроблять деякі перевірки і теж нам нададуть свої висновки. Тому що те, що ми побачили сьогодні на, на цьому майданчику, виникає багато запитань щодо порушення екологічного законодавства України.
Продовжимо розгляд на комісіях. Є дуже багато питань, вони всі були сьогодні під час комісії задані власникам і представникам власників. Тому висновки зроблять вже депутати, чи давати цю земельну ділянку в оренду і продовжувати господарську діяльність шляхом отримання ними нової ліцензії, тому що в них переход права власності зараз відбувається, чи ні.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Робота благодійного фонду «Ми поряд» не зупиняється ні на мить. Сьогодні волонтери здійснили видачу більше ста продуктових наборів. Як це було, розкажемо вже зараз.
Сьогодні волонтери благодійного фонду кременчуцького боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили вже традиційну видачу продуктових наборів для різних категорій населення.
Сьогодні видача у нас спільна з благодійним фондом «Енеїда». Більш такі детальні групи людей – це переселенці, матері-одиначки, сім'ї загиблих або безвісті зниклих. Саме по таким критеріям зареєструвалось трішки більше ста сімей. Ну і, звичайно, ми, як і завжди, розвозимо деяку частину пакетів по городу людям з інвалідністю.
Люди були вдячні волонтерам, адже до пакунків допомоги входило багато необхідних продуктів харчування.
Хочу сказати велику подяку Сергію Радченку. Він завжди допомагає. Це дуже велика допомога, і дітям він допомагає, дуже гарні набори. Завжди отримуємо допомогу. Ми дуже вдячні йому.
Опісля цієї видачі у фонді вже планують подальші благодійні заходи як для дорослих, так і для дітей.
На п'ятницю у нас запланований захід «Дитяче свято». Це завдяки нашому колишньому ще другу Арно з Франції. Він знову приїхав в Кременчук і доєднався знов-таки до фонду. Каже, хочу провести для дітей свято. Готуємо таке свято.
Потім чекаємо далі, коли заповниться вся форма, довидаємо продуктові набори. Ну і, в принципі, через пару тижнів буде ще дитяче свято.
Робімо кожен більше добрих справ, адже вони завжди повертаються стократ. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кернетра – інтернаціональний табір на березі Атлантичного океану, у якому нещодавно мали можливість відпочити кременчужани. Як все відбувалося та які враження залишилися у молоді, дивіться вже за мить.
Нещодавно активна молодь Кременчука мала чудову можливість відвідати інтернаціональний табір Кернетра, що розташований на узбережжі Атлантичного океану у французькому місті Ле Сабль-де-Олон. Протягом десяти насичених днів дев'ятеро кременчужан провели час у компанії дітей із Франції та Німеччини, отримавши незабутні враження та яскраві емоції.
Нас дуже гарно зустріли, дуже тепло, як і Франція, так і Німеччина. Мені здається, що зі вс- з усіх країн то в нас була сама дружня якась компанія така.
Дуже приємна була, в принципі, можливість подивитися світ більш широко, побачити океан, поспілкуватися з різними людьми з різних країн, з різним, в принципі, ставленням до життя.
Дуже сподобалось мати досвід спілкування з людьми з інших країн, іншою мовою. Дуже багато нового спробувала, як і серфінг, як і е, ті самі плетіння з бісеру.
Така подорож стала гарним досвідом для молоді, аби вони могли оцінити свої знання іноземних мов, налагодити зв'язки з міжнародною спільнотою та гідно представити нашу країну під час тематичного заходу.
Наш Ukrainian Day був вже після французького і німецького дня, тому ми побачили приблизно, як потрібно все робити. Мені дуже сподобався процес саме танцювати. Наші ігри, які ми запропонували, ну, атмосфера була дуже весела.
Відпочинок для кременчужан у міжнародному таборі Кернетра став можливим завдяки підтримці французького міста Клермон-Феррана, який минулого року доєднався до когорти міжнародних друзів та партнерів Кременчука.
Ми хочемо максимально мати міста-побратими або партнерські міста, які дозволять нам, щоб наші спортивні команди туди їздили, щоб проводили такі міжнародні змагання. Тобто це, от, це буде така кооперація важлива. І чим більше у нас буде таких зв'язків, я маю на увазі і як у нашого міста, і у міст по Україні, тим більше про нас будуть знати, тим більше будуть казати, що дійсно Україна вже має всі можливості для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу.
На згадку про Україну діти залишили у таборі фото з авторським віршем однієї з учасниць табору, у якому описані емоції кожного українця сьогодні. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні кременчужани зустрілися з представниками громадської організації «Український ПЕН», який об'єднує українських авторів. Як пройшов захід та якою була його мета, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася творча зустріч з представниками українського ПЕН – культурної та правозахисної громадської організації, що об'єднує українських авторів.
Основні чотири постулати, на яких це хартія цієї організації українського ПЕНа, це захист прав та свобод авторів. Потім це обов'язкова співпраця з міжнародною організацією ПЕН по всім країнам світу. Потім обов'язково популяризація української книги, української культури. Ось, і відстоювання, захист журналістської діяльності в Україні.
У рамках заходу до Кременчука завітали відомі автори, журналісти, публіцисти, які презентували свої творчі доробки та розповіли про свою діяльність.
Розповім про свою книжку зовсім трошечки, тому що вона пов'язана з горішніми плавнями. Так народились горішкові плавні. Це чарівне лісове містечко, де живуть різні звірята. Після кожної історії є совина порадня, де сова дає психологічні поради, як впоратись з різними страхами для діток і для дорослих. Цю книжку вже перекладено англійською мовою, польською, литовською, болгарською. Ось і працюємо далі, щоб вона далі перекладалася. Тож моя мрія, щоб горішні плавні звучали у світі, вона починає здійснюватися.
Український ПЕН має чимало різних проєктів, але на сьогодні в пріоритеті волонтерські ініціативи. Представники організації відвідують прифронтові та деокуповані території України з допомогою для волонтерів та військових.
Саме культура є під, під, під прицілом Росії. Ми розуміємо, що Росія цілить не лише в кожного з нас, а в нашу культуру. Їм важливо знищити українську мову, українську культуру. І саме тому ми відчуваємо сьогодні свою місію, так, захищати, говорити про це, розповідати світові про те, як Росія знищує цілий народ з його духовним надбанням. І, власне, цим ми займаємося.
У червні дві тисячі двадцять другого року український ПЕН розпочав безстрокову програму «Незламні бібліотеки», у рамках якої щомісяця передають нові книжки для бібліотек у різних містах України. До Полтавської області їхня команда привезла півтори тисячі книжок українською та англійською мовами, частину з яких передали у кременчуцькі бібліотеки.
Та, ми привозимо нові книжки українською мовою і книжки англійською мовою від наших партнерів Book Aid International з Лондона. Дуже важливо, щоб особливо сьогодні в умовах війни українці більше читали своєї літератури. І, окрім того, ми привозимо книжки, які передають самі українці. У нас уже з двадцять другого року триває багато ініціатив, в рамках яких українці передають книжки, збирають, насамперед для пошкоджених бібліотек, але ми розуміємо, що потреба в книжці є в усіх бібліотеках України сьогодні.
Книги, подаровані українським ПЕН Кременчуку, можна буде прочитати у всіх бібліотеках міста. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бажаєте відчути неймовірну атмосферу магії та загадковості? Уже тридцять першого серпня у міському палаці культури відбудеться вистава «Майська ніч» від сучасного українського театру. Детальніше про сюжет вистави та де придбати квитки дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Сучасний театр представляє блискучу виставу «Майська ніч», яку за мотивами творів Миколи Гоголя втілив відомий театральний режисер Дмитро Рачковський. Це містична історія давніх часів України, коли тисячолітні дуби сягали зоряного неба, люди вірили в Бога і нечисту силу, а потойбічний світ чарівним чином міг впливати на життя посполитих, коли відьми, русалки та мавки з водяниками існували не тільки в підсвідомості. Запрошуємо вас поринути у цю чарівну атмосферу, завітавши на виставу вже тридцять першого серпня о вісімнадцятій нуль нуль у міський палац культури. На глядачів чекають яскраві образи героїв, талановита акторська гра та загадкова і містична атмосфера події. І, звісно, ви отримуєте яскраві враження від перегляду. Не пропустіть можливість поринути у цей загадковий світ магії. Квитки можете придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожен успіх наших захисників, кожна знищена ворожа ціль – це захищені та збережені життя. Вдячні нашим відважним янголам-охоронцям, які зі зброєю в руках нищать ворога. Слава Україні та її героям!